Нас запитували аграрії якраз в цей період, коли було потепління. Олексію, а чи можна вже боронувати? Січень місяць. Ну, боронують завжди ж, ви ж розумієте, є така операція закриття вологи в основному. Це десь ну, на півдні, можливо, в лютому, а в інших регіонах десь березень місяць. Хлопці виходять і закривають вологу. А так от, ну, нестандартна ситуація, зима, січень, а боронувати можна чи е, не можна. І от ми підготували якраз такий для вас інформативний матеріал, що робити з такою агрооперацією, як боронування. Я е, часто дивуюся отим агротехнологічним вимогам до такої важливої операції, як боронування. Не знаю, хто її написав, в які часи, коли там є вимоги до боронування, гребенистість, брилистість, коли не менше там скільки сімдесят відсотків має бути грудочок п'ятдесят міліметрів. Друзі, ну це можна, мав би розум з ума б зійшов, розумієте?